Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми порядок слів питальне речення. Вашим завданням було зробити зворотній порядок слів у даних реченнях, які ви бачите ліворуч. Отже, перевернутий порядок або зворотний у даних реченнях буде виглядати та звучати ось так. Wir besuchen Eltern am Wochenende. Am Wochenende besuchen wir Eltern. Другорядний член речення, присудок, підмет. І далі інші другорядні члени речення. Це один був варіант. Або інший варіант Eltern besuchen wir am Wochenende. Додаток, присудок, підмет. Обставина часу. І такий, і такий варіант будуть вірні. Sie sprechen Deutsch sehr laut. Логічно буде Deutsch sprechen Sie sehr laut. Додаток, присудок, підмет. Sehr gut, дуже добре, це обставина способу дії. Тобто другорядний член речення. Nicolas hat Ferien im Sommer. Auch zwei Möglichkeiten. Дві можливості. Або Im Sommer hat Niklas Ferien. Спочатку ставимо влітку, потім дієслово, потім Nicolas і Ferien як додаток в кінець. Або Ferien hat Niklas im Sommer. Будь-який з цих двох варіантів вірний. Du hörst Musik zu laut. Тут лише один варіант можливий, оскільки він логічний. Musik hörst du zu laut. Музику слухаєш ти занадто голосно. Дослівний переклад. Другорядний член речення, присудок, тобто дієслово, підмет, особа та інші другорядні члени речення. Ihr schreibt bald Diktat. Тут так само можливі два варіанти. Або Bald schreibt ihr Diktat, скоро пишете ви диктант, дослівний переклад, або Diktat schreibt ihr bald, диктант пишете ви скоро. Повторюсь, кожен з цих варіантів буде вірним. Вітаю вас! Сподіваюсь, ви зробили правильно усі 5 речень і стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. До наступних зустрічей! Alles Gute!